Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Підкинули наркотики чи зброю. Що вдіяти? Якщо вас затримали, ніколи не беріть до рук невідомі предмети чи пакетики, які вам запихатимуть до кишень або підкидатимуть в автомобіль. Проілюструю суть випадком з моєї практики. Працівники розшуку затримали чоловіка, викликали слідчу групу, а в цей час встигли запхати йому до кишень зброю. Приїхав слідчий, вилучив пістолет, склав протокол під відео. За поданням прокурора суд обрав моєму довірителю запобіжний захід – арешт. Згодом провели дактилоскопічну експертизу та з поверхні затвора пістолета вилучили лише один чіткий фрагмент відбитка пальця руки, належний, звичайно, моєму клієнту. Можна подумати, вирок, тюрма, а історія в дійсності набула комічного характеру. На продовженні строку тримання під вартою я заявив клопотання, подав висновок експертизи та відеозапис з місця вилучення пістолета. Що було на відео? Слідчий при понятих підіймає край куртки мого клієнта, вказує на пістолет, бере той за рукоятку, витягує із штанів, перекладає в руку та запаковує до пакета. Експерт провів експертизу та зазначив, що на пістолеті немає жодних відбитків, навіть непридатних, крім відбитка вказівного пальця руки мого клієнта. Все типу чікі-піки, не підкопаєшся. Суддя подивився на мене, подивився на прокурора, який прикинувся шлангом, і резонно запитав: так пістолет обмацаний руками слідчого, а на ньому, крім відбитка пальця руки арештованого, жодних слідів. Як таке може бути? Результат. Строк арешту не продовжили. Першу пораду я вам надав. А ось і решта. Нічого не підписуйте і не давайте ніяких показів. Просто промовчіть. Стаття 63 Конституції України надає вам таке право. Друге. Вимагайте свого адвоката, не абиякого з центру безоплатної допомоги. Третє. Вимагайте зняття відбитків з пакетика чи зброї та відбору зразків з долонь на предмет виявлення слідів наркотиків чи зброярського мастила. Друзі, на моєму Фейсбуці і Телеграмі ви знайдете корисні практичні поради для своїх життєвих ситуацій. А з вас підписка і вподобайка. Всім дякую за увагу.